Класичний макіяж очей. Розкриваємо секрети досягнення ідеальної мігдалоподібної форми очей. Макіяж, який підкреслить вашу привабливість і створить ілюзію більших очей. Крок перший. М'яким пензликом обережно нанесіть рідкі рум'яна на повіку, плавно розташуйте їх у складці повіки. Крок другий. Підсильте макіяж очей за допомогою палетки Ruby Glamour, відтінки Coral, Rose Diamond і Ruby. Почніть з того, що підкресліть зовнішній куточок повіки. Потім легенько розташуйте відтінок Coral по центру повіки. Плавно розташуйте їх у напрямку внутрішнього куточка і в природне заглиблення вашого ока. Крок третій. Підсвітіть внутрішній куточок ока сяючим відтінком Rose Diamond, додаючи нотку блиску та іскристості. Крок четвертий. Для завершального штриха нафарбуйте вії тушшю для вій. Приготуйтеся до того, що вії будуть вражаючими. Ваш класичний макіяж очей завершено. Спробуйте і дозвольте своїй красі сяяти.